Українці беруть участь в Лізі чемпіонів 2004-2005. В Лізі чемпіонів 2004-2005. Так, зараз поки що ще кваліфікація, але поговоримо про кілька матчів, де наші хлопці вже брали участь. Перший матч — це Паневежис литовський і Гік фінляндський. Перший матч закінчився з рахунком 0-3 на користь литовців, і за литовців, власне, грає Андрій Карвацький, наш співвітчизник. Він не вийшов на поле, на жаль, але був в заявці, на заміні сидів. Другий матч зіграли 1-1, Андрій теж сидів на лавці і теж не вийшов. Але вболіваємо за Паневежис, тому що там грає наш співвітчизник. Логіка, think about it. Другий матч — це Балкані, Косово, Санта Колома, Андора. Чому я вибрав цей матч? Тому що його судив Олексій Деревінський, наш співвітчизник. І матч сам по собі був дуже цікавий, тому що я взагалі за Балкані вболівав минулого сезону, вони дуже класно виступали в Єврокубках, ну, як для свого рівня, скажімо так. І було цікаво на них реально дивитися. Ось. І здавалося, що це буде легенька прогулянка для Балкані, але вийшло так, що перший матч вони виграли 1-2 на виїзді, і доволі таки нервово. Домашній матч був дуже важкий, тому що Олексій Деревінський вже на 45-й хвилині показав гравцю Балкані пряму червону. До 92-ї хвилини рахунок був 1-2 все-таки на користь Балкані, тобто їх все влаштовувало, але вийшло так, що стався автогол і був овертайм. Овертайм був теж цікавий, тому що Санта Колома забила другий, і вона вже виграє 0-2, після чого все-таки Балкані зробило 1-2. І нас очікувала серія після матчових пенальті. Вона була теж дуже цікава, і я вже хотів, чесно, щоб виграла андорська команда, тому що, не знаю, якось цікавіше вболівати все-таки за андердогів. І так і сталося. В принципі, Санта Колома виграла по пенальті. Третій матч, про який я хотів поговорити, це матч Пюнік Єреван проти Динамо Мінськ. Там грають аж два наших співвітчизника, це Вакуленко, який є капітаном цієї команди. Уявіть собі, людина, ну, непроста. Капітан Вакуленко і Братков. В першому матчі, ну, Динамо Мінськ виглядав краще, наші хлопці отримали досить такі, ну, низькі оцінки, там 6,0, 5,9. Матч закінчився перший 0-0 з рахунком. Другий матч трошки вони краще зіграли, отримали по жовтій картці, але, ну, в кінці, на жаль, програли і вилетіли 0-1. Це всі матчі на сьогодні. Завтра будуть ще матчі Ліги Чемпіонів і інших Єврокубків. Будемо про це говорити. Якщо вам цікаво, ставте лайк та підписуйтесь. Також будемо щось ставити. Пам'ятайте, ставимо ми, виграють вони.